Кримінальна драма на Вінниччині. Пенсіонерку вбили за п'ятсот гривень та стареньку мобілку. Заробити на отруйній амброзії три гривні за кіло дають на Дніпропетровщині. Весілля за двадцять мільйонів доларів. Діти російських олігархів одружилися в Голлівуді. Убивство за п'ятсот гривень та стареньку мобілку на Вінниччині. Колишнього в'язня підозрюють у розправі над пенсіонеркою. Припускають, чоловік убив її молотком. Олексій Керман про кримінальну трагедію.
Світлана прийшла до матері, бо домовилася йти на базар, але двері їй ніхто не відчинив. Біля вікна жінка відчула запах газу, що йшов із хати. Відкрила своїми ключами і побачила жахливу картину.
Вона лежала на кроваті, як спала. Угу. Лежала на кроваті тільки і вся в крові.
Світлана розповіла, сімдесятирічна мати торгувала цигарками, тож до неї часто приходили односельці. П'ять днів поліцейські шукали вбивцю, затримали сорокашестирічного місцевого, але чоловік провину заперечує.
Той вечір ви в неї були?
Нет, тут вечер, нет, здесь пару дней назад. Ну, почти постоянно у него сигареты беру.
Але слідчі заявили, що в будинку затриманого знайшли закривавлений одяг та мобільний телефон пенсіонерки. За їхньою версією, чоловік вдарив літню жінку молотком, який знайшов у її кухні. Далі відкрив газовий балон і втік.
Під час проведення слідчих дій, зокрема допитів, а також обшуків, отримано беззаперечні докази причетності даної особи до вчинення злочину.
Здобиччю вбивці також стали гроші зі скарбнички. За словами доньки загиблої, мати там тримала півтисячі гривень. Вони зникли. За вбивство пенсіонерки чоловікові загрожує довічне ув'язнення. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак. Сьогодні канал «Україна».
В Україні створять поліцейську академію. Про це повідомив глава Нацполіції Сергій Князєв у Фейсбук. Наказ уже підписали. Перший набір півтисячі. Далі буде вдвічі більше. До вступу до поліцейської академії глава Нацполіції рекомендує нинішніх патрульних з досвідом роботи до трьох років. Каже, що за цей термін можна або остаточно розчаруватися і покинути, покинути службу, або переконатися, що це дійсно покликання. Лідери України та Німеччини напередодні ввечері поспілкувалися телефоном. Серед основних тем – підготовка до саміту Великої двадцятки у Гамбурзі, що розпочнеться вже завтра. Туди з'їдуться лідери найбільших економік світу. У тому числі буде і президент Російської Федерації Володимир Путін. Петро Порошенко разом з Ангелою Меркель обговорили ситуацію на Донбасі та скоординували позицію щодо мінських домовленостей на завтрашньому саміті.
Після офіційних справ Петро Порошенко долучився до літературних. Завітав до ветеранів АТО на презентацію книги «чотирнадцять друзів хунти». Це збірка фронтових оповідань воїнів, волонтерів та блогерів. Візит президента був несподіваним. Він поспілкувався з учасниками презентації і придбав собі примірник з автографом. Насамкінець президент заселфився. Величезну партію кокаїну затримали в Аргентині. Дві тонни. Вартість на чорному ринку близько сорока п'яти мільйонів доларів США. Операцію провели у провінції Сантьяго-дель-Естеро. Для тамтешніх поліцейських це рекордний за обсягом конфіскат. А у Мексиці через наркотики пострілялися дві банди. Загинули двадцять шість людей. Збройна сутичка сталася в горах Лас-Варас. Саме там пролягає головний наркотрафік до США. Боротьба з організованою злочинністю для поліції Мексики – головне і поки що безуспішне завдання. А от в Україні контрабандистів ловитимуть резервісти. Допоможуть прикордонникам на Буковині, бо нині трафік дуже щільний. Сприяють злочинцям навіть мешканці довколишніх сіл. Днями заважали арештувати вантаж. вісімнадцять ящиків цигарок везли їх до Румунії.
Пресування до підрозділу нам перекрили транспортним засобом. Номера. Група осіб.
Це відео зняв буковинський прикордонник. Мешканці села Селятин намагалися перешкодити роботі військових.
З наступанням темряви підійшли вже, скажімо так, основні сили, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, намагалися відбити, захопити ці затримані контрабанді товари.
Тепер найскладніші ділянки кордону охоронятимуть ще й резервісти. Нестимуть службу і ловитимуть контрабандистів впродовж місяця. Щодня, аби заробити, місцеве населення намагається переносити контрабанду до сусідньої Румунії. До Чернівецького прикордонного загону тепер прибули чергові резерви. Спостерігатимуть за дільцями не тільки з землі, а вже й з повітря. Надсучасні безпілотники працюватимуть на Буковині вперше.
Допомагають виявляти осіб та транспортні засоби, які знаходяться поблизу державного кордону. Інформація одразу подається на чергову службу, яка вже передає групі реагування, що займає не так багато часу для того, щоб дістатися в заданий район та здійснити затримання правопорушників.
Водночас спеціальні мобільні групи та кінологи відпрацьовують затримання порушників.
двадцять сім шістдесят першому бачу дву, рух двох невідомих осіб в напрямку кордону. Як прийняв?
Вже в перший день реальної спецоперації військовослужбовці затримали автомобіль. У ньому знайшли сто один ящик безакцизних цигарок. З Чернівецької області Генрієта Беух, Сергій Нікорич. Сьогодні канал «Україна».
Як заробити на отруйній амброзії, розкажемо далі у випуску. Без житла, родини та грошей уже три роки у столиці так живе кримський художник Юрій Кисіль. Ні пенсії, ні соціальної допомоги чоловікові не платять, бо не можуть порозумітися з органами соцзахисту в анексованому Криму.
Пищу. Плитку мне люди дали тоже, ну, помогли, да. И, ну, собственно говоря, все. Гардероб мой тоже люди помогли.
Юрій Романович живе у цьому підвалі вже три роки. До столиці переїхав із Криму у дві тисячі чотирнадцятому після анексії. Та на роботу художник ще й сорокарічним досвідом у видавничій справі влаштуватися так і не зміг. Нині пан Юрій без засобів існування й без документів.
Когда я был в Крыму, вот и начались вот эти события, э, начался психоз, мне разграбили дачу, и я потерял все документы. Паспорт был при мне и код. Ну, с этим я остался.
Раз на день чоловіка безкоштовно годують у цьому кафе. Небайдужі кияни допомагають хто чим може.
Те, що ми готуємо, те й завжди їсть, не вибагливий.
Тобто не капризує все?
Ні, не капризує зовсім. Я знаю, що немає житла, немає допомоги.
Добре знають Юрія Романовича і в пенсійному фонді. Та допомогти нічим не можуть. Мовляв, оскільки трудова книжка втрачена, нарахувати пенсію не мають права.
На жаль, законом не передбачено таких випадків. Ну, звичайно, при призначенні пенсії, да, є державна соціальна допомога особам, які нас досягли пенсійного віку, встановленого там віку, і не мають необхідного стажу.
Матеріальної допомоги як переселенець пан Юрій не отримує, бо для цього теж потрібен документ про стаж. А соціальну пенсію йому зможуть платити тільки з наступного року, коли виповниться шістдесят три.
На сьогоднішній день немає права на допомогу від держави, ні на пенсію від пенсійного фонду, ні на соціальну пенсію від соціального захисту.
Єдине, чим змогли допомогти чиновники – порадою. Звертатися до Державного архіву чи судитися із Пенсійним фондом Криму. Інна Гоголь, Олександр Скиба. Сьогодні канал «Україна».
Нічна пригода в небі з українцями. Літак рейсу Амстердам-Київ повернули в аеропорт із міркувань безпеки. Таке офіційне пояснення нідерландської авіакомпанії ка ел ем. Борт вилетів з аеропорту Схіпхол пізно ввечері, набрав крейсерську висоту, увійшов у повітряний простір Німеччини і звідти його завернули. Про повернення пасажирам повідомили лише коли літак почав знижуватися. В аеропорту Амстердама всіх попросили вийти в рукав і почекати заміну літака. Через три години пасажири вилетіли іншим рейсом і іншим лайнером із тим самим екіпажем. І вже щасливо приземлилися у Борисполі. Фальшиві квитки продавала кондуктор одного зі столичних тролейбусів. Пасажири здійняли гвалт і працівницю звільнили, та ненадовго. Вона знову працює на тому ж маршруті. Розбиралася у ситуації Ксенія Середа.
Купили квитки, а тут замість Київ чи Київпастранс написано Київ Кабула Набіс і номери повторюються. От номер тридцять два, тридцять три, через декілька квитків знову тридцять два, тридцять три, і так і через кожних п'ять квитків ці номери повторюються.
Киянин Андрій Дороженко показує десять талонів, що кілька тижнів тому купила його дружина у тридцять третьому столичному тролейбусі. Підміну побачили тільки вдома. Фальшиві квитки ззовні схожі на справжні, от тільки їздити за ними в транспорті ризиковано.
Якщо до мене підійде контролер, а я з таким квитком, я не знаю, як він відреагує. Може, він мені скаже, що це мій квиток, я його зробив і буде з мене штраф старати.
Тоді ж чоловік написав скаргу і навіть отримав відповідь. Квитки дійсно підроблені. Горе кондуктора звільнили. Та яким же було здивування, коли вже за кілька тижнів родина Дороженків побачила того ж кондуктора у тому ж тролейбусі. А от у Київпастрансі наполягають, нечесну працівницю звільнили і запевняють, із порушниками борються.
Ми просто винищуємо саме середовище. Тобто ми створюємо таку обстановку в підприємстві, що це людина, я не знаю, яка в неї має бути мотивація, яка вона йде на такий крок. Це те саме, що ну, вкрасти в себе вдома.
Сьогодні вирішили перевірити, чи помічають кондуктори фальшиві талони. Підробний квиток позичили у нашого героя. Сідаємо на перший ліпший тролейбус. Талон компостують.
Тут не Україна написано, а щось, щось інше. Київпастранс, нічого страшного. Ні, ні, тут не Київпастранс, тут щось Київ, Кабул, щось там. Пойдет.
Аби кондуктори не наживалися на підробних квитках, їх самих щодень перевіряють контролери Київпастрансу. За останні шість місяців на таких витівках ловили вісімнадцять разів. Ксенія Середа, Олексій Салівон. Сьогодні канал «Україна».
Заробити на отруйній амброзії. Таку незвичну пропозицію зробили дніпрянам. Пункт прийому організувало подружжя, яке щороку страждає від вкрай небезпечного пилку рослини. Скільки платять, з'ясовувала Наталя Гусак.
На подвір'ї приватної садиби зважують в'язанки амброзії.
Шесть.
І дванадцять.
Да.
Її приймають по три гривні за кіло. Тетяна Бендас із родичами привезла понад сто кілограмів. Виривали її в селі.
В дворах росте, і на полях, і везде, і на дорогах, везде вона росте. Її дуже багато, вона ж ядовита.
Саме через це Альона Метельська разом із чоловіком і вирішила влаштувати акцію зі знищення амброзії, оскільки самі страждають на алергію, скуповують найшкідливішу – полиннолисну і виключно з корінням.
Именно полыннолистная, она является сильным аллергеном. Один раз мы ее можем вырвать с корнем, и в следующем году ее уже не будет. То есть, ну, как бы это единственный способ борьбы с амброзией. То есть, косить не вариант, потому что она вырастает еще, еще пышнее и дает еще больше э, семян.
За тиждень здавати амброзію зголосилися близько десяти людей.
Детвора в основном приносила, из огородов себе вырывала, там, на мороженое, там еще что-то.
Ну, это вот первый такой оптовик.
Амброзію, яку принесла Тетяна Бенда, заважила на сто двадцять сім кілограмів. Таким легким заробітком жінка приємно вражена.
сто двадцать семь умножаем на три, это триста восемьдесят одна гривна. Спасибо.
Спасибо, до свидания.
Приходите к нам еще.
Знищити амброзію заразом трохи підзаробити спробуємо і ми. Шкідливий бур'ян знаходимо просто на вулиці. Сьогодні зібрали вісім кілограмів, заробили двадцять п'ять гривень. Гроші організаторам виділяє місцевий підприємець. Дмитро Підопригора також страждає на алергію. Виділив на знищення рослин десять тисяч гривень і готовий давати ще.
Превышение бюджета говорит о том, что мы успешно справляемся с поставленной задачей. По крайней мере, там, где мы э, работаем, там, где мы влияем, конечно, стало чище.
В Обухівці за двадцять кілометрів від Дніпра амброзію прийматимуть до середини липня, потому ще два тижні в обласному центрі. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Сьогодні канал «Україна».
Весілля за двадцять мільйонів доларів. Діти російських олігархів відгуляли церемонію одруження у Голлівуді. У тому ж театрі, де роздають «Оскари». Розважали гостей не лише російські артисти, але навіть Леді Гага. Чиїм коштом банкет, Валерія Забірко розповість.
Взимку «Оскар», влітку шикарне весілля. У театрі «Долбі», де традиційно роздають найпрестижнішу в світі кінопремію, шлюбну церемонію відгуляли діти російських олігархів. Дочка підприємця Ельдара Усманова та син бізнесмена Альберта Авдоляна. Тільки оренда зали коштувала десять мільйонів, ще півмільйона – її оформлення. Розмахом вражена навіть запрошена зірка Леді Гага.
Яке красиве весілля! Ніколи не бачила нічого подібного. Дуже особлива церемонія. А я ж була на Оскарі.
Крім американки, виступали росіяни Микола Басков, Стас Михайлов та українка Світлана Лобода. Молодята не економили навіть на запрошення. Гостям розіслали чорні кейси зі статуетками, схожими на оскарівські, та золотими пластинами з іменами пари. Журналісти підрахували, весілля стало майже у двадцять мільйонів доларів, але не дотягнуло до бюджету королівського. Принц Уільям та Кейт Міддлтон витратили на одруження тридцять чотири мільйони доларів. Молода йшла до вівтаря у тіарі, інкрустованій діамантами. Запрошені були почесні гості – режисер Гай Річі, співак Елтон Джон та подружжя Бекхемів. А от шлюбна церемонія подружжя Трамп свого часу перевершила гуляння королівського сімейства. Дональд і його третя дружина Меланія витратили тоді сорок п'ять мільйонів доларів. Сукня нареченої від Крістіана Діора із чотириметровим шлейфом і півтора тисячами перлів коштувала сто тисяч доларів. До речі, одруження дочки Іванки Трамп обійшлося значно дешевше – у шість мільйонів. Із С Ш А Валерія Забірко, Владислав Смілянець. Сьогодні канал «Україна».
Більше новин шукайте на сайті сьогодні крапка ю а. Як розвиватимуться події сьогодні, розкажуть о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.